Друзі, всім привіт! Сьогодні другий день мого челенджу. Так, що в нас сьогодні є? У нас сьогодні є 4 різних видів білетів різним номіналом від 10 гривень до 50 гривень. Ну і будемо пробувати стирати. Так, будемо, як завжди, пробувати з найдешевших по 10 гривень, поки що всі дорожчі в сторону. Так, вчора нам вдалося трошки виграти, але не дуже багато. Так, це не добре стирає. Так. Ну, будемо надіятися, що сьогодні ми зірвемо куш. Можливо, сьогодні нам посміхнеться удача. Так, ну що. Друзі, а ви напишіть в коментарях, в яку лотерею вам подобається грати і в якій ви найбільше виігрували. Так, ну що, перший лотерейний білетик поки що без виграшу. Нічого. О, з виграшем. І так, наш виграш 15 гривень. Це добре. Давайте наступний. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, адже кожен день я купляю білетів на 500 гривень різних білетиків, от таких стирачок. І будемо ми з вами пробувати виграти в них. Не знаю, наскільки це можливо чи неможливо, ну, але я дуже хочу рік кожен день купляти ось такі білетики і подивитись, що з цього вийде. Чи вдасться мені виграти джекпот за рік чи ні. Так, що в нас тут? Тут немає виграшу. Добре. Надіюся, що рано чи пізно мені повезе. І джекпот все-таки буде виграно.
Так, поки що нічого. На жаль, цей теж без виграшу. Друзі, ви строго не судіть, це лише моє друге відео. Я новачок на Ютубі, тому все вчусь. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Мені буде дуже цікаво прочитати, що ви пишете. Так, цей теж безвиграшний. І останній з дешевших білетиків. Вчора було більше виграшних в цьому сегменті дешевшому. Сьогодні менше. Так, на жаль, немає нічого. Давайте переходимо до лотерейних білетиків «Пірат». Так, тут має у нас бути три однакові символи. Так. Нічого. Другий теж нічого.
І тут, на жаль. Так, теж нічого. І тут, на жаль, нічого. Ну, їдемо наступні. Так, о. Тут одразу ж виграш. Три вишеньки. Так, три вишеньки, а три вишеньки це в нас 25 гривень. Це добре. Їдемо наступний. Так, тут, на жаль, нічого. Що? Сьогодні менш виграшних білетів, аніж було вчора. Але це нічого страшного. Знову у нас вишеньки, тобто 25 гривень в цьому білетику. Так, цей теж виграшний. Їдемо наступний.
Так, цей в нас без виграшу. І останній з цієї серії. Напишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до ось таких моментальних лотерей. Чи вірите ви в те, що можна виграти щось дійсно, от як тут пишуть, мільйон гривень, та, чи ну хоча б там 50 тисяч гривень. Вірите чи ні? Мені цікаво. Так, ну і ще один без виграшу. Тепер будуть найдорожчі білетики по 50 гривень. Так, ну що, поїхали. Тут мають бути три однакові. Так, знайти співпадіння. А, два співпадіння в рядку. Ось, є перше співпадіння. Цікаво, скільки ми ж виграли. Ми це подивимося в кінці. Так, дивимось тут. Ну що? Ага. Ні, на жаль, тут немає співпадіння. Це я не дотер. А я вже зрадів. Ну, нічого. Так, цей білетик в нас без виграшу. Нічого. Давайте їдемо наступний.
Так, нічого. Нічого. Теж нічого. Теж нічого. О! Є. Тут вже є. Три квіточки. Добре, в кінці ми подивимось, скільки. Тут нічого. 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 На жаль, лише в одному. 65 гривень. Ну, вартість білета 50, 15 гривень плюса. Ну, добре. Давайте наступні дивитися. Тут нічого у нас. На жаль. Теж немає. На жаль, немає. І тут немає. Так, ну що, цей у нас теж без виграшу. Їдемо далі. Так. Майже. Нічого. Ну що, тут у нас теж нічого немає. Залишився останній на сьогодні білет. Надіюсь, він буде щасливим. Так. Поки нічого немає.
Ну що, останній білет, він теж без виграшу. Сьогодні в нас не дуже удачний день. Ну, але нічого. Завтра буде краще. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, яку лотерею купити. І до зустрічі. Всім удачі!